Якраз нещодавно завершила читати цикл «Диявольська ніч» і хочу презентувати свій рейтинг вершників від того, хто сподобався найменше, до того, хто сподобався найбільше. На останньому, четвертому місці для мене стоїть Майкл Кріст із книги «Зіпсований». Його поведінка та характер мені не подобалися що в школі, що в коледжі і навіть в дорослому віці. Чомусь саме цей книжковий персонаж дратує мене найбільше. На третє місце, дуже неочікувано для себе, я ставлю Уілла Грейсона із книги «Сутінки». Спойлер, якби він залишився таким милим та яскравим персонажем, як був у школі, то я би без вагань віддала б йому почесне перше місце і своє серце. Але, на жаль, у другій половині цієї книги він втратив для мене свої барви і став таким же сірим, як колір букв на обкладинці цієї книги. Тому ось так. Заслужене друге місце я віддаю Каю Морі із книги «Схованка». Він однозначно вкрав моє серце. В нього та його історію хочеться загорнутися як в теплий плед, і якби мені довелося в реальному житті обирати когось із вершників, то я би без вагань обрала б його. Як на мене, Кай найбільше із всіх чотирьох підходить для подружнього життя. Але не забуваємо, що ми оцінюємо книжкових персонажів, а не реальних. І як найкращий книжковий персонаж цієї історії для мене на першому місці стоїть Деймон Торренс із книги «Вимикач». Він для мене найбільш контрастний та яскравий персонаж, і саме від нього я отримала найбільше як негативних, так і позитивних емоцій. Ось такий в мене вийшов рейтинг вершників, а ви пишіть в коментарях, хто вам сподобався найменше та найбільше.